Ви дивитеся український фокус на SLAWA TV. Ми говоримо про головні події дня з політиками, аналітиками та лідерами думок. Я Марек Sierant.
Я Юлія Єршова.
Вітаємо вас.
Добрий день. В Гаазі розпочався заключний день саміту НАТО. Усі подробиці та інсайти саміту знає наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Вона знаходиться на місці події у Нідерландах. Настю, вітаю. Відомо, що Трамп і Зеленський підтвердили зустріч у Гаазі. Чи вже відбулася ця розмова?
Вітаю. Розмова ще має тільки відбутися, на неї ще чекають, але справді вона вже є підтвердженою. І також Трамп поспілкувався з пресою і з'явилась його заява, що він поговорить все-таки з Володимиром Зеленським, зустрінеться з ним, будуть, як сказав Трамп, говорити про очевидне, і додав, що думає, що будуть говорити, звісно, що про Україну. На цю зустріч ще очікують, і стало відомо, що Зеленський зустрінеться з лідерами інших країн європейських у різних форматах. Тож будемо вас про все оперативно повідомляти.
Україна буде згадуватися у фінальному комуніке саміту, це вже відомо. Розкажи, про що там буде йти мова.
Так, справді у декларації кінцевій, яку мають оголосити сьогодні, про Україну згадають, згадають про те, наскільки важливо є її підтримувати, і підкреслять, що Росія є екзистенційною загрозою. Принаймні, таку, такої декларації наразі очікують. Крім того, в декларації буде йтися про збільшення видатків на оборону п'ять відсотків В В П, і частину з них можна буде враховувати саме підтримку України, поділити на три з половиною відсотки і півтора, і, власне, Україну також допомогу їй сюди включати, тож вона і в такий спосіб має бути присутня у цій декларації.
Дякую, це була Анастасія Купрієць.
Крім того, вдалося дізнатися коментарі від, зокрема, й польських політиків. Наприклад, міністр оборони справ Польщі Радослав Сікорський на полях саміту прокоментував, наскільки він вважає велику загрозу від майбутніх навчань Росія-Білорусь, Запад дві тисячі двадцять п'ять, які мають відбутися вже цієї осені. Пропоную послухати пряму мову.
Rosja ćwiczy swoje kolejne e, e, okręgi wojskowe w trybie trzyletnim.
Росія проводить навчання своїх військових округів – західного, південного та східного за трирічним циклом.
To jest zachodni, bodajże południowy i wschodni, to nic nowego.
Масштаби цих маневрів мають бути меншими порівняно з попередніми роками.
I z tego co wiem, to będzie na znacznie mniejszą skalę niż w przeszłości, bo Rosja swoje najlepsze jednostki ma już związane, co zmusza ją do rozciągnięcia sił.
Водночас найкращі батальйони Росії зараз задіяні на території України. За наявною інформацією, більшість військ вийшли із Калінінградської області. Крім того, Росія збільшує свою військову присутність у Фінляндії, що змушує розглянути сили і свідчить не про успіх, а радше про ускладнення ситуації для Р Ф.
To nie są sukcesy. Putin okazał się dość sprawnym taktykiem, który umiał wykorzystywać błędy Zachodu, ale fatalnym strategiem, bo Rosja płaci gigantyczne sumy za wojnę, której nie jest w stanie wygrać.
Президент Путін виявився вправним тактиком, який зміг використати помилки Заходу. Втім, як стратег він зазнає фатальних втрат, адже Росія платить надто високу ціну за війну, яку не може виграти.
І ще деякі заяви від польських політиків пролунали на саміті НАТО. Зокрема, міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш підкреслив і розповів, власне, про те, що в аеропорту Ясьонка, через яку передається допомога Україні, там ще впродовж року будуть залишатися німецькі патріоти.
Дякую. Це була наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Вона працює на полях саміту НАТО.
Міністр оборони Норвегії підтвердив надання Україні нового пакету допомоги чотириста мільйонів доларів, переважно на дрони та системи П В О NASAMS. В ексклюзивному інтерв'ю для SLAWA TV він наголосив, що це відповідь на масовані атаки Росії по мирних містах України. Докладніше про те, яку допомогу надаватиме Норвегія Україні, будь ласка, у нашому матеріалі.
Thank you for opportunity to talk to you. And I know that you recently also visited Kyiv, and there were really important decisions made regarding Ukrainian defense uh, um, industry.
Дякую за можливість поспілкуватися з вами. Я знаю, що нещодавно ви відвідали Київ, і там були прийняті дійсно важливі рішення щодо української оборонної промисловості.
And uh, Norway is ready to send to Ukraine uh, four hundred million of dollars.
Зокрема, Норвегія готова надіслати Україні чотириста мільйонів доларів, переважно на безпілотники, а також системи П П О NASAMS.
Uh, mostly it's for drones and also NASAMS. So is it your response to constant drastic uh, shellings that Russia does every day against Ukraine?
Тож це ваша відповідь на постійні обстріли, які Росія здійснює щодня проти України?
Yeah, Norway has unanimous support in our parliament for supporting Ukraine.
Так, Норвегія має одностайне схвалення в нашому парламенті щодо підтримки України.
And this year we are supporting them with eight point five billion U S dollars.
Цього року ми надали вісім з половиною мільярдів доларів на пряму військову підтримку.
Seven billion dollars is for military uh, direct military support.
Ми використовуємо ці гроші для безпосередньої підтримки України, купуючи безпілотники та інші боєприпаси в українського виробника.
Uh, and we're using them to support Ukraine directly by buying uh, uh, drones and uh, other ammunition directly from Ukrainian industry, which is now uh, one of the industries with most capacity uh, to deliver to Ukraine.
Адже українська оборонна промисловість є однією з галузей, що має найбільший потенціал для постачання Збройних сил України. Ми також створюємо спільні підприємства через різні норвезькі компанії, які ми підтримуємо.
So we support them directly. We are also establishing joint ventures uh, different Norwegian companies, uh, which we are supporting, and also licensing out production of uh, ammunition for artillery.
А також за підтримки уряду Норвегії надаємо ліцензії на виробництво боєприпасів для артилерії.
Uh, which the Norwegian government is supporting. But we're also buying from other uh, stocks because Ukraine is in need for air defense.
Ми також купуємо зброю з інших запасів, тому що Україні потрібна протиповітряна оборона, тож ми намагаємося знайти способи купити системи П П О.
So we try to find ways to buy uh, air defense for them, and we also, of course, are part of the different coalitions, both the drone coalitions and electronic warfare coalition.
Ми також, звісно, є частиною кількох коаліцій, як коаліції безпілотників і коаліції радіоелектронної боротьби, так і співлідером морської оборонної коаліції разом з Великою Британією.
We're also uh, co-leading the maritime coalition together with uh, the U K.
So uh, these packages of aid would also include not just defense system, but also systems that will help Ukraine to eliminate Russian military potential, right?
Отже, ці пакети допомоги включають не лише оборонні системи, але й системи, які допоможуть Україні ліквідувати військовий потенціал Росії, вірно?
Yeah, uh, but I'm just saying we, we are there for the short time to help them uh, for the fight tonight, in the midterm, also to, to make a stand against uh, the Russian aggression.
Так, це наше головне завдання, але я хочу наголосити, ми там ненадовго. Ми там, щоб допомогти Україні в боротьбі просто зараз, також у середньостроковій перспективі, щоб вона могла ефективно протистояти російській агресії. Але і в довгостроковій перспективі ми самі вчимося в України.
Uh, but also in the long term, because we are learning from Ukraine.
Їхні досягнення у впровадженні нових технологій і створенні нових галузей вражають, і ми бачимо це безпосередньо на полі бою, тож ми вчимося у них.
Uh, they are impressive in developing new technology, and we can see that in the battlefield. So we are learning from them. So in the long term, uh, after the war, when it's peace and it's durable uh, and sustainable, uh, on Ukraine's terms, we see them uh, as a capacity builder for the European uh, defense industry as well.
І саме тому в майбутньому, після завершення війни, коли настане мир, міцний і справедливий, на умовах України, ми бачимо її не лише як захисника, а й як рушійну силу розвитку європейської оборонної промисловості. Тому це співпраця в обидва боки.
So we think uh, this is a two-way.
Але наразі найважливіше допомогти Україні там, де вона цього потребує вже сьогодні.
Now it's the most important thing is to help Ukraine in cities where they are in.
Як я вже казав, нещодавно я відвідав Україну, і тієї ночі, коли ми залишали країну, відбулася ще одна масована атака.
Uh, as you said, I just visited Ukraine, uh, and the night we left, there was new huge attacks with three, four hundred drones against cities in, in Ukraine.
триста-чотириста дронів випустили по українських містах. Наш обов'язок продовжувати підтримку України.
So we have to keep uh, supporting Ukraine.
Yes, and uh, there also will be a space for cooperation between engineers, as the Ukrainian side also said after your visit.
Так, і також буде простір для співпраці між інженерами, на чому українська сторона також наголосила після вашого візиту.
Yeah, uh, we also had a uh, meetings two of the ministers and also President Zelensky.
Так, ми також мали дуже продуктивні зустрічі з двома міністрами, а також із президентом Зеленським.
Uh, things they are really asking for is help widen uh, the use of the NASAMS air defense system, because now we are using expensive missiles to shoot down cheap drones.
Одне з головних прохань, яке вони висловлюють, це підтримка в розширенні застосування систем протиповітряної оборони NASAMS. Зараз ми змушені використовувати дорогі ракети для перехоплення дешевих дронів. Тож очевидно, що потрібно створити спроможність збивати шахеди та схожі цілі дешевими засобами.
So we have to build capacity to shoot down the drones, the Shaheds, with um, cheaper missiles. And uh, Ukraine is now developing a cheap missile together with Kongsberg, the Norwegian company that delivers NASAMS.
Наразі Україна у співпраці з норвезькою компанією Kongsberg, постачальником систем NASAMS, розробляє дешевшу ракету.
Uh, which the, they can build capacity on to take down the Shaheds and other things, so they can concentrate the AMRAAMs and the Patriot systems for the ballistic missiles and, and more and cruise missiles and so on.
Це дозволить ефективно знищувати дрони «Камікадзе» та інші подібні загрози, водночас зберігаючи дорогі ракети «Армраам» і системи «Петріот» для перехоплення балістичних і крилатих ракет.
Uh, as a Minister of Defense, how you um, evaluate uh, the last Ukrainian operations like Spiderweb, for instance?
Як міністр оборони, як ви оцінюєте останні українські операції, як от «Павутину», наприклад?
Does it encourage uh, Norway and maybe other countries to, to help Ukraine maybe with such drones?
Чи заохочує це Норвегію і, можливо, інші країни допомагати Україні такими дронами, оскільки вони ефективно використовуються на полі бою?
Because in the battlefield they are used uh, in, in a good way.
Yeah, of course, uh, really impressive.
But we also have to uh, in mind the Russians are also learning from this.
Так, безумовно, це справді вражає. Але ми також маємо пам'ятати, росіяни теж навчаються.
So this is a war of innovations on both sides.
Це війна інновацій з обох сторін. Українці стають дедалі ефективнішими в обороні, але водночас демонструють неймовірні наступальні спроможності, як от операція «Павутиння».
Uh, and Ukrainians are getting better to defend themselves, but also have extraordinary attacks like uh, a spider web. Uh, but we have to have in mind Russia is always learning, uh, also learning from this.
Та важливо розуміти, Росія також аналізує і адаптується, тому ми повинні уважно стежити за розвитком подій і вчитися з українського поля бою.
So we have to keep track and, and learn from the battlefield in Ukraine.
Саме з цієї причини, коли ми інвестуємо в Україну, підтримуємо її в боротьбі, ми водночас вчимося в неї.
Uh, and therefore also it's important for us that we invest in Ukraine to support them uh, to fight back, uh, that we also learn from them and bring that to, back to us to build a modern defense sector and defense also in NATO and in Norway, uh, so we can also resist and deter uh, Russia uh, in the long run.
Ми переносимо ці знання до себе для того, щоб розвивати сучасний оборонний сектор як у Норвегії, так і в рамках НАТО, щоб в довгостроковій перспективі ми теж могли ефективно стримувати і протистояти російській загрозі.
And speaking of Norway and the expenditure of G D P to the defense um, sector, right, you are already given more than two percent, and you are uh, encouraged and um, optimistic about uh, spending five percent.
Якщо говорити про Норвегію та витрати В В П на оборону, ви вже витрачаєте більше двох відсотків.
Mm. Uh, and you already help Ukraine a lot.
І ви заохочені та оптимістичні щодо витрату п'ять відсотків.
And there is a division uh, proposed three point five and one point five uh, to give it maybe also to Ukraine.
І ви вже багато допомагаєте Україні. Є пропозиція виділити три з половиною і півтора відсотки, можливо, також для України.
So what are your expectations from uh, the NATO members? Uh, would the, there will be a kind of uh, agreement to spend this five percent, and what kind, what percentage are you ready to also provide to Ukraine?
Які ваші очікування від членів НАТО? І чи буде погодження витрачати ці п'ять відсотків? І який відсоток ви готові також надати Україні?
So right now, Norway is spending three point three percent.
На сьогодні Норвегія витрачає три цілих три десятих відсотки В В П на оборону.
That includes the direct military support for Ukraine.
Це включає безпосередню військову допомогу Україні.
But we have a long-term defense pledge unanimously uh, uh, decided upon in the parliament in Norway.
Водночас у нас є довгострокове зобов'язання з розбудови оборонного потенціалу, яке було одноголосно ухвалене парламентом.
All parties stand behind that.
Всі партії підтримали рішення досягти рівня в три з половиною відсотки до дві тисячі тридцять шостого року.
Uh, that we in, uh, uh, in twenty twenty-six will reach three point five percent. Norway obviously this a bit faster, uh, but we will reach our goals.
Очевидно, Норвегія має рухатися швидше, і ми виконаємо поставлені цілі. Але варто наголосити, це зобов'язання не враховує витрат, пов'язаних з підтримкою України.
Uh, and that defense pledge is without uh, the spending to, for, for, for Ukraine. Uh, the one point five percent, we will have discussions what that includes.
Зараз ми також обговорюємо, що саме включатиметься до цих півтора відсотка додаткових витрат.
Is it infrastructure? Is it the defense industry sector building capacity?
Чи це буде інфраструктура, чи оборонно-промисловий сектор, підвищення спроможностей, чи, можливо, система охорони здоров'я, кіберзахист, або ж підвищення стійкості до гібридних атак з боку Росії, Китаю чи інших держав.
Is it uh, for hospitals, different things, resilience against cyber threats, uh, hybrid uh, attacks from, from the Russians uh, or, or the Chinese uh, and different uh, other parties.
Варіантів багато, але ми впевнені, рухаємося до мети п'ять відсотків.
So we will reach the goals, and we are looking forward to, to set this five percent. Uh, it will be hard because we have to prioritize.
Це буде непросто.
Uh, we cannot just do this for growth, because we lack labor in Norway.
Ми маємо встановлювати чіткі пріоритети, оскільки в Норвегії обмежена кількість робочої сили.
We can we just pour a lot of money into the economy.
Ми не можемо просто залити економіку грошима.
Then we will raise the prices and the interest rates, and we don't, the opinion will split about this.
Це викличе інфляцію, зростання відсоткових ставок і неоднозначну реакцію суспільства.
So we have to do this prioritizing. That will be hard in Norway, but we don't have to lend the money because we have the sovereign wealth fund.
Тому ми маємо діяти розумно, розставляючи пріоритети. На щастя, Норвегія має суверенний фонд добробуту, тому нам не потрібно позичати кошти.
But it will be hard also in Norway. Uh, so then we are working now on making to raise the awareness And the threat from Russia, because we don't see, see a direct attack in the coming years on Norway from Russia, uh, military attack, but you can see it in through hybrid threats on the underwater surface, uh, infrastructure like uh, uh, our pipelines of gas and oil, the internet cables, the power cables, uh, cyber attacks against uh, uh, civilian infrastructure.
Але навіть попри це завдання складне. Зараз ми також працюємо над підвищенням обізнаності в суспільстві щодо загроз, які походять від Росії. Ми не очікуємо прямої військової атаки на Норвегію найближчим часом, але існує реальна загроза гібридних атак проти підводної інфраструктури, газо- і нафтопроводів, інтернет та енергетичних кабелів, а також кібернападів на цивільні системи. Тому ми маємо бути готовими і мати підтримку суспільства, коли досягатимемо п'яти відсотків, пояснювати людям, чому це важливо.
So we have to raise the awareness, uh, but also have the opinion behind us when reaching five percent, which we will do.
Yes, it's important to work with society, and maybe Norway does not feel uh, that Russia is such an existential threat, but for instance, uh, states uh, like the Baltic states, they of course do.
Можливо, у Норвегії немає відчуття, що Росія становить екзистенційну загрозу, але для балтійських країн це реальність.
And uh, when we come to the Article five uh, of NATO, is, it says that uh, all needed measures should be applied, including military one.
Якщо ми говоримо про статтю п'ять НАТО, то вона передбачає застосування усіх необхідних засобів, включаючи з військовими.
Does Norway consider um, check, like using the military, direct military influence uh, once Russia decides to test Article five?
Чи готова Норвегія застосувати силу, якщо Росія випробовуватиме статтю п'яту?
Це залежить від ситуації і від того, як вони це зроблять.
Do it. Obviously, one of the uh, main challenges now is they do it behind, under uh, the threshold of uh, Article five by hybrid means.
Очевидно, одне з головних викликів зараз те, що Росія діє нижче порогу статті п'ять гібридними методами, тобто ми не впевнені, хто саме це зробив.
We're not sure who's done it, we cannot determine uh, when they're doing it and so on.
Немає чітких доказів, важко з'ясувати винного, але у разі прямої військової атаки на НАТО доведеться застосовувати статтю п'ять.
Uh, but a direct military attack on NATO, uh, then you have to use Article five.
Okay. And also the question related to the U S, of course, because this uh, five percent expenditure was also uh, demanded uh, by the Donald Trump, uh, of course, but also the Mark Rutte also said it's, it's important.
І ще одне питання щодо Сполучених Штатів, бо ці п'ять відсотків витрат, про які йдеться, свого часу пропонував Дональд Трамп.
But coming back to the U S, um, how do you see this dialogue with the President of the United States?
Але не лише він, наприклад, і Марк Рютте також підкреслював важливість цього показника. Але повертаючись до США, як ви бачите діалог із президентом Сполучених Штатів?
Should uh, Europe persuade him to not to diminish the U S presence in European sphere, or maybe it's really time to be more separate and defend ourselves by ourselves?
Чи має Європа переконувати американців залишатися присутніми у регіоні? Чи, можливо, настав час більше покладатися на себе?
Europe has to do more, uh, that's obvious. Uh, I want to keep the Americans close because we need the security guarantees from the Americans.
Моя відповідь проста. Європа має робити більше. Це очевидно.
We are working really close together with the Americans in the north, in the high north, on everyday basis, twenty-four seven, really close uh, cooperation with the, with the Americans.
Ми хочемо, щоб США залишалися поруч. Ми працюємо дуже тісно з американцями в Арктиці і щодня двадцять чотири на сім дуже тісно співпрацюємо з ними. Тож ми хочемо бути з ними поруч.
So we want to keep them close. The answer on both questions is, if you are afraid that the Americans will leave us, Europe have to spend more to keep them close.
Але відповідь на обидва питання така: якщо ви боїтеся, що американці нас покинуть, Європа має витрачати більше.
With all of the powers, we have to do more to keep them close.
Тим більше ми маємо витрачати більше, щоби подбати про власну безпеку.
Uh, and if you are afraid they are leaving, we have to do more to, to keep ourselves safe.
Відповідь однакова в усіх випадках. Ми маємо робити більше, ми маємо досягти п'яти відсотків. Це єдиний шлях.
So the answer is the same.
Дякую, дуже дякую. Щиро дякую за вашу підтримку.